Осінь, жовтень. А мої влоги виходять як і восени, так і влітку, і взагалі на протягом усього часу, тільки завдяки тому, що існує Україна, і я можу жити в більш-менш спокійному регіоні, а це все завдяки нашим з вами захисникам. Сьогодні, першого жовтня, Україна відзначає День захисників і захисниць України. Тож я хочу від щирого серця вам подякувати за ваш захист, бо без вас не було б і нас. Я дуже поважаю всіх воїнів, всіх захисників. Намагаюся задонатити, скільки можу. Звісно, багато в мене нема, але скільки є, стільки є. Тому і ви донатьте, це ваш вклад. Куди донатить, кожен обирає сам собі. Можливо, у вас є знайомі воїни, ви маєте їх номер картки, та киньте їм ті гроші туди, так би мовити, напряму, а вони там вже зроблять все, що потрібно. Також в кожному селі, я думаю, є бокси для допомоги якимось бригадам, бо багато людей призвали в армію. Так само в нашому селі є бокси, люди кидають туди гроші, навіть от ідуть в магазин, щось купують, і решту завжди туди закидують, і дітей своїх цьому вчать. І тому я вважаю, що це гідно, це гідно і треба це робити. І також, якщо ви знаєте воїнів, а всі зараз знають воїнів, у всіх хтось десь служить. І тому привітайте їх сьогодні і висловіть їм подяку. Я навіть, знаєте, так подумала, що немає в українській мові, ось, якщо навіть і вишукувати якісь слова, щоб висловити ту безмежну подяку. Немає таких слів. Це вона більше, вона ще більше, ця подяка нашим захисникам. Тому давайте їх підтримаємо і будемо їх поважати.
Перше жовтня зустріло мене плюс вісім градусів ранком, і я починаю свою рутину у осінній жовтневий день у селі. Тож, чим я займаюсь, зараз я вам все покажу. Висохло прання, і я зазвичай його розбираю. Зараз хочу вам показати лайфхак, як я звертаю шкарпетки. Це дуже гідний лайфхак, можливо, ще хтось не знає, тому вам, я думаю, сподобається. Дивіться, я їх ось так ось складаю, потім загортаю там, де носочок, і згортаю ось таку трубочку, вивертаю один із них і отримую таке невеличке коло, напівколо, кульку таку. І також є інший спосіб, це просто дві шкарпетки скласти одна біля одної, ось так, як я показую, і одну вивернути. Тут вже таке більш овальне воно виходить. Як бачите, і так, і так можна робити, і так, і так в зберіганні досить симпатично.
Речі зазвичай я складаю прямокутничками чи квадратиками. Мені також це потім зручно складати у шафу. Є такі речі, як дитячі, я їх складаю у невеличкі такі прямокутнички, щоб вони склалися гарно в комод. Сценічний образ свій я вішаю на вішаки, і є такі речі, які я загалом вішаю на вішаки, я їх складаю окремо і потім розвішую. І в мене є спеціальна кімната, куди я там все вішаю, бо поки що не маю шаф. Дитячі речі зберігаються у дитини в кімнаті, в комоді, тому я їх максимально складаю так, щоб вони були зручно у комоді для користання саме дитиною. Діти ростуть швидко, особливо чужі, і тому іншим дітям я також допомагаю тим, що висилаю речі, які стали замалі, але в дуже гарному стані, або якісь іграшки мого малого я відправляю завжди, зазвичай, в фонд «Маріуполь Відродження». Вони допомагають саме маріупольцям, і всі ми знаємо, що люди з Маріуполя залишилися просто не тільки ні з чим. Люди спасалися просто в тому, чому були. Вони не могли виїхати ні з одягом, ні з документами. Вони спасали і рятували лише своє життя, і тому зараз їм, як нікому, потрібна допомога. І наразі у фонду «Маріуполь Відродження», який базується в Дніпрі, у них дуже багато підопічних саме дітей. І діти ростуть дуже швидко, як і каже засновник фонду, будь-які дитячі речі в гарному стані, звісно, можуть бути і нові, і ті, які вже були вживані. Якщо вони в гарному стані, чисті, можна присилати у фонд. Під цим відео буде посилання і номер телефону Олександра, це житель Маріуполя, який так само виїжджав, евакуювався, і він зробив фонд для допомоги маріупольцям. Ви також можете вислати дитячі речі, дорослі речі, а також іграшки, канцелярські товари. Все це ви можете вислати напряму йому. Під відео обов'язково будуть його координати. Також він допомагає літнім людям, тому підгузки, пелюшки для літніх людей, як і підгузки і пелюшки для новонароджених і маленьких також можете йому висилати, він буде тільки радий. Це гарна нагода зробити якусь добру справу.
Поки я займалася формуванням посилки, то вже машинка попрала речі і знову треба їх розвішати. Сьогодні день прохолодний, тому я буду топити пічки, а це означає, що біля грубки буде тепленько і речі висохнуть досить швидко, тому варто затіяти прання. Судячи з погоди, на вулицю я сьогодні не вийду, тому продовжую робити хатні справи. І поки машинка пере, варто помити посуд. Я захворіла, як чуєте по голосу, і вчора мені було геть поганенько ввечері, залишилося дуже багато посуду саме з вечора. І ще ранковий додався, і тому моя задача на сьогодні все це поприбирати і приготувати дещо поїсти. Небагатко, в нас є їжа ще з учора і трошки потрібно доготувати. Хто вже дивився мої відео, ті знають, що посуд мити я не люблю. І ніхто в моїй сім'ї не любить мити посуд, тому в майбутньому, після закінчення війни, ми плануємо все ж таки придбати посудомийку. Маю врожай гарний цвітної капусти, який я саджала на другий оберт, тобто у липні. І зараз, на початку жовтня, вже маю невеличку капустинку і хочу зробити для себе пюре. Вам покажу, як я роблю. Ну а поки вариться цвітна капуста, в мене інший квест – треба протопити пічки. Так як прохолодно на вулиці, хоч зараз в хаті і тепло, але тепло скоро закінчиться і варто підтримати його. У нас є такий сарайчик, де я зберігаю дрова. Дрова – це підлога із веранди. Ми її нікуди не викидували, вирішили її використати по максимуму. Тому цього року ми топимо піч саме підлогою.
Хтось може сказати, що це не жіноча справа, щось рубати дровами. Я не розподіляю таких справ, як жіноча чи не жіноча. Є справа, яку мені важко зробити, а є справа, яку мені легше зробити. Наприклад, поколоти вже підготовлені дрова для мене легше, ніж взяти якесь бревно і його розпилювати електропилкою. Мені то важче, тому це для мене як медитація. Багато хто може спитати, чому ми не підбілюємо пічки і не робимо їх, не оздоблюємо якось, щоб було гарнюні. Насправді в нашому проєкті одну пічку ми будемо прибирати, а цю грубку переносити, щоб зробити дві рівноцінні однакові кімнати з грубкою поміж ними. Тобто не бачимо сенсу щось відновлювати, щоб потім через декілька років це руйнувати. Тому, якщо є якісь тріщини, ми зазвичай прибираємо їх, зароблюємо, але щось кардинальне не змінюємо поки. Вогонь горить в печі, а я готую своїх братів менших. Перша в мене хаця, вона перша знаходиться до дверей, тому перша отримує завжди поїсти. Сьогодні дощ, тому вона отримує прямо у будиночок. Кішечки вже дуже хочуть їсти, вже прийшли, мене зустрічають, просять, нявчать. Кішечкам також зробили будиночок маленький, ось такий будочку, але жодна поки що там не сидить. Сподіваюсь, зима все виправить. В минулих відео я вам показувала, що висаджувала газон, і цього відео видно, що потрошку він проростає. Зараз іде дощ, і це для нього дуже гарно. Разом із дощем і поганою погодою був вітер і насипав мені горіхів. Тож, коли дощ вщухне і, мабуть, вже на наступний день буде мені чим зайнятися. А поки що я мию останнє взуття літнє, вже кросівки всі попрала пральна машинка і залишилось ось таке літнє взуття, яке я мию вручну щіточкою, звичайним білим милом. Це мило з плямовивідними компонентами. Воно досить гарно все вимиває, щіточка в мене м'якенька, вона не шкрябає дуже сильно і тому не пошкодить будь-які вироби, не тільки гумові, а ще й шкіряні, і напівшкіряні. Я зазвичай мию обов'язково перед зимою всю літнє взуття, тому що я його зберігаю окремо в коробках, щоб з ним все було добре і одне не вимазало інше.
Багато хто спитає, чому ми не робимо далі ремонт у ванній кімнаті. Справа в тому, що щоб робити ремонт у ванній кімнаті, треба замінити труби опалення. Ми хочемо їх замінити на більш економні. І тому, поки ми не поміняли труби, немає сенсу робити затишок і класти плитку, бо потім прийдеться труби обрізати, класти нові, і там, де були труби, потрібно зароблювати його якось, і потім докладати туди плитку. Ну, це якось нераціонально. Тому поки так, як є, так і є. Чекаємо кращих часів. Загалом ми чекаємо в основному закінчення війни, щоб щось більш масштабне зробити. Поки що і не на часі, і в нас ще, як і у всіх переселенців, є таке, знаєте, коли ми нічого не хочемо робити, бо ми вже втратили один раз, другий, і ми думаємо, якщо вже втрачати і третій раз, то шкода буде зробити і втратити. І досі оця травма переселенця, вона переслідує нас, і ми ось дуже вагаємось перед тим, як зробити щось нове і гарне. Тому такий момент також є. Хто переселенці мене дивляться, чи є у вас такі також ось якісь такі бар'єри, то напишіть в коментарях. Пічка нагрілася і можна висушити моє так зване прання взуттєве. Тим часом цвітнуля вже готова, і я буду робити пюре. До пюре я додаю масло. Рекомендую всім, я купую його в маркетопті, воно дійсно гарне. Ну і молоко будь-яке можете взяти, в нас таке продається. Блендером я то все збиваю і додаю один дуже гарний інгредієнт, який допомагає зміцнити імунітет, підвищити його. Це часник. Часник – це кладязь вітамінів, антиоксидантів, мінералів. Я всім рекомендую його використовувати у їжу. Сьогодні в мене вуглеводи, овочі запечені та пюре.
А дитина що захотіла, те я й приготувала, аби поїв гарно після школи. До речі, сьогодні повітряна була і з останнього року прийшлось його забирати. Куштую. Ви знаєте, з часником оце пюре дуже-дуже смачне, тому я рекомендую. Спробуйте приготувати, воно ніжне-ніжне і пікантне на смак. А в школі дитині подарували до Дня захисника ось таку гру. Тож зараз зроблю анбоксинг, що там таке, та пограємо трохи з дитиною. Цікаво, що воно? Угу. Якесь ігрове поле, фішки. Є інструкція, є карточки. Ух ти, дуже гарні. Треба прочитати інструкцію, бо не зрозуміло, як в неї грати з першого разу. Я ще ніколи в такі ігри не грала з дитиною і такі саме ось не купувала. Буде чим зайнятися. Основні мої справи на сьогодні по хаті закінчені, і тому є час пограти з дитиною. Попереду ще організація вивчення домашніх завдань і спокійний тихий вечір цей дощовий день. Якщо вам було цікаве це відео, то не забувайте ставити йому вподобайку, підтримуйте україномовний контент. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що дивитесь мої відео. Переходьте на канал, дивіться також інші відео. А я вам всім бажаю гарного!